Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні буде влог, коротенький влог. Наприкінці цього відео пояснюю, чому вони коротенькі. Сьогодні покажу роботи, які я зробила за лютий та за березень. В принципі, якісь роботи є, і я їх вже показувала, але трохи розповім про проєкт, який я не показувала. Ну і, в принципі, влоги коротенькі, робіт не дуже багато, але вони все ж таки є. Чому це так? Бо в мене немає часу на якісь гігантські проекти, але я все ж таки намагаюся скрапити майже щодня. І зараз скрапбукінг для мене це, скоріш, арт-терапія, скраб-терапія. То я намагаюся робити щось щодня. І навіть якщо мені не вдається зробити щось таке значуще, я все одно навіть просто поперебирати папірці, поперекладати вирубку, це все одно додає мені сили та якоїсь енергії жити далі. От, то сьогодні дивимось черговий творчий влог. Отже, по-перше, повністю завершила два блокноти, почала їх робити ще в лютому, і зараз кінець березня, блокноти завершені. Завершила я їх, ну, більш ніж тиждень тому, ну, мабуть, ще 2 тижні тому. Але звітую зараз. От, повністю блокноти закінчені. Те, що я хотіла зробити, я зробила. В принципі, цією роботою я повністю задоволена. Можу їх спокійно складати. Бо в мене кожен раз мені хочеться зробити щось швиденько, і чомусь в моїх фантазіях це швиденько виходить. А коли я починаю це робити, це тягнеться і тягнеться і тягнеться. З одного боку, шкода, що швиденько не виходить. Ну, а з іншого боку, я, здається, вже казала, що в мене зараз період скраб самурая, в якого немає мети, а є шлях. То я просто йду своїм шляхом. От, почала я ще один проєкт, я про нього розповідала в минулий раз, але поки що якихось визначних результатів немає. І я запишу невеличке відео про це, саме про ось цей момент, чому немає результатів. От, покажу ще один проєкт, який робила теж, ну, більш ніж тиждень тому. І ну, зараз його, мабуть, що вже можна показувати. Сподіваюсь, воно вже вийшло там, де воно має вийти. Коротше, це дві листівки.
Я їх робила для чого? Коротше, була одна тема, для чого я їх зробила. Спочатку мені просто раптом з'явилася в мене ідея зробити листівку на Великодень. В принципі, в мене немає великодніх робіт. В мене була одна робота, але вона була, ну, не скрабова, вона була скоріш як альтер-скраб. Якщо я не забуду, я додам сюди якусь фотографію. От, коротше, є одна тема, в мене виникла ідея, я зробила ці листівки, спробувала цю ідею просунути, і на зараз я не знаю, вона спрацювала чи ні. От, то про самі листівки. Ці листівки, вони, ну, типу великодні. Тут є крольченя, тут є ці крашенки, і є ось така штука, не знаю, як вона називається. Ну, коротше, це на фоні я виробила велику крашенку і її підняла на об'єм, і є ще якесь тло. Коротше, вона така ніби трохи об'ємна. Ну і композиція вона така з різними шарами, які ну, мають різну висоту. Ця була перша, вона була прототипом. Мені просто було цікаво, ну, ідея виникла. Мені було цікаво, як це взагалі буде. От, що це за колекція, з якої я робила цю листівку. Ну, в принципі, хто таку колекцію знає або цікавиться цим виробником, то той впізнав цього зайченятка, бо це, насправді, дитяча колекція від Мінтаю. Ось ця колекція A Little One. І основа, і ось ці крашенки, вони саме з цього буку. Не з основної колекції, а з буку. Ось з цього я робила тло, а з ось цього я робила крашенки. Але сюди я так само додала ще карточку, це зворотній бік карточки, і з одного з аркушів я виробила ось це яєчко, і сюди пішли вирізалки з цієї колекції, ну і це зайченя. Яка була моя думка? Думка була така, що в принципі великодні листівки, великодні проекти можна робити з будь-якого паперу. Ну, більш-менш підходящого, але, в принципі, з будь-якого, навіть з дитячого. І зробила я ось такі листівочки. От, друга листівка, вона така сама, лише тут не ідеальне зайченя, бо в цього зайченя в нього бантик підходить під весь колір цієї листівки, а в цього бантик іншого кольору. Але він збігається з квітами і, в принципі, виглядає нормально.
Ця листівка, вона перша була прототипом, по цій я вже знімала щось типу майстер-класу, і я не додавала тут мережева. Тут для об'єму я додавала мережева, і ці нитки вони стирчать з під квітів. Тут такого ефекту немає, бо це буде для магазину, для місцевого магазину, а я ще не знаю, чи є тут така традиція додавати це рване мереживо, чи немає, тому я вирішила не ризикувати, зробити простіше, аби не пояснювати, що це, для чого, чому воно так має бути і чому це гарно. От, робила ще набризг. І теж відео було вже таке велике, що я цей момент з набризгом просто відрізала. Думаю, так, хто здогадається, той здогадається, а хто не здогадається, ну, якось наступним разом. Ну, і ще додала ось такий бантик з шнура. Здалося мені, що не вистачає тут бантиків. Коротше, є ще бантик з шнура. Ну і зворотній бік виглядає ось так. Дуже проста композиція. Так само фоновий аркуш з саме того боку, і трохи квітів, і написи. Написи, в мене не було готових написів, тому я штампувала їх такими штампами з літер. Це ось такі набори. Я їх коли купувала, я їх купувала на Аліекспресі, і я одразу купила два набори, один з великими літерами, а інший з маленькими. І, ну, аби в мене не було сумнівів, з великої літери писати чи з маленької. І я вже, ну, вони в мене лежали, мабуть, що 2-1,5 роки, і я їх один раз використовувала. Здається, це була якась літня робота. Ну, а тут я використала їх вдруге. Набрала слово Естер і Hope, надія. Сказала Естер, не знаю, як буде правильно Істер. Коротше, Великодень. І як це виглядає? Ці штампи, вони по одній літері. І аби більш-менш правильно наштампувати, ну, коротше, от можна побачити, скільки в мене було спроб, і як воно так криво йде, літери не влазять в ту рамочку, в яку я хотіла, аби вони війшли. Ну, коротше, за декілька спроб вдалося мені наштампувати правильно ці слова. От, це, мабуть, що все, що я можу розповісти на сьогодні. Ось такі проекти в мене були на протязі лютого та березня. Березень, зараз, коли я записую це відео, він ще не закінчився. І Зараз це відео закінчу, запишу ще одне маленьке про свій наступний проєкт. Я вже про нього розповідала. Це альбом, який я хочу робити. І я все не можу почати. Що я вже майже всі технічні моменти зробила, і я все одно, от я кожен день собі кажу, так, ну все, сьогодні я вже почну щось клеїти. Ну і поки що я нічого не склеїла. От, то в наступному відео розповім, чому це відбувається і, ну, взагалі, що з цим робити. Поки що не знаю. Коротше, на сьогодні це все. Дякую, що подивилися. Поки що відео будуть в такому короткому форматі. Ще одну хвилиночку. Почала вже прощатися, але розповім, чому відео такі короткі. Відео такі короткі, тому що в мене зараз немає вільного інтернету. Раніше він в мене був, тому що в моєї дочки був місцевий безлімітний інтернет. І в мене була можливість використовувати її інтернет, і я могла і сама дивитися YouTube, і щось на YouTube завантажувати. А зараз моя дочка вступила до університету, чим я дуже пишаюся. От, але вона поїхала, з нею поїхав інтернет. Я без інтернету. В мене тут цей український інтернет в роумінгу. І він обмежений. Мені його вистачає, в принципі, лише на Інстаграм. Ну, тобто для Інстаграму цього плюс-мінус достатньо, а дивитися щось на Ютубі, щось на YouTube завантажувати, ну, він вже не витримує, він швидко закінчується. От. То що я вигадала, як вийти з цього положення? Ну, по-перше, можна кудись поїхати. І тут в потягах є безкоштовний Wi-Fi. Але треба кудись їхати. Я нікуди не їжджу, бо в мене мало часу. Далі ще одне дотепне рішення. Можна піти в супермаркет. Коротше, в супермаркетах теж є безкоштовний Wi-Fi. В деяких супермаркетах він взагалі нічого не тягне, але я знайшла один, в якому, в принципі, нормально завантажується. Ну, і там нормально можна відео подивитися, допоки в мене відео завантажується, я можу щось подивитися на тому на YouTube. От. Ну і два попередніх відео я завантажила саме так, що я просто пішла в магазин, там походила, подивилася, що там взагалі відбувається, що там продається, ну і завантажила два відео. То це відео знімаю, і <laughs> так само є в мене намір зараз піти в той супермаркет та завантажити ці два відео. Ну, а що робити? Поки що так. Живемо так, як можемо. Коротше, ще раз дякую, що подивилися. Бажаю вам всього найкращого, на все добре і пока!